Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Suzuki Address V сто двадцять п'ять S в такому чудовому чорному кольорі. По скутеру, по пластику запитань немає. Ціленький, без царапин, будь-яких пошкоджень на скутеру нема. Як бачите, все-все супер. Так, по задній гумі у нас Bridgestone, майже як новий. Так, все по варіаторній системі, все обслужено, все в гарному стані. Фільтр повітряний, фільтр масляний, масло все замінене. Так, по передній гумі стоїть у нас взагалі нова гума. Гальмівний диск без виробітки. Вилочка у нас сухенька, без всяких запотівань, без нічого. Сидіння у нас вже перешите, так як при транспортуванні оригінальне було порване. Так, скутер у нас двомісний. Для пасажира є бокові підніжки, що є дуже зручно. Також присутня заводська бокова підніжка з датчиком вимкнення запалювання. Так, два ключі оригінальних. Так, по скутеру маємо ось такий пробіг. дванадцять п'ятсот дев'яносто два кілометри. Працює ідеально, без будь-яких нарікань. Так, поворотничок лівий. Все у нас працює. Правий. Теж у нас все працює. Стоп теж працює. Так, дальнє ближнє світло. Все працює. Звуковий сигнал. До речі, який стоїть тюнінгований Mitsubishi.
Так що, друзі, кого зацікавила така техніка в дуже якісному стану, дзвоніть, пишіть, замовляйте, завжди з вами на зв'язку. Всім вдалих покупок. Всім гарного дня.